Сміттєзвалище замість будинку. В Кіровограді по вулиці Героїв України, двадцять шість, уже сімнадцять років стоїть нічийна недобудова. На її місці мав бути будинок, натомість за цей час там утворилося стихійне сміттєзвалище. Його власника мешканці навколишніх багатоповерхівок знайти не можуть і потерпають від надокучливих сусідів. Марія Староста розкаже більше.
Нові сусіди мешканцям ось цих багатоповерхівок почали докучати декілька років тому.
Думав, що кішка пробігла. Ну, там поглядом, поглядом провів, дивлюся, така криса побігла і в підвал.
Місцеві кажуть, щури з'явилися з появою біля їхніх будинків сміттєзвалища, що утворилось на місці недобудови.
На мусорку далеко, несуть сюди, несуть туди. Чого пацюки? Тому що тут багато сміття, відходів, і тому тут розвелися пацюки.
Зводити будівлю, за словами жителів, почали у двохтисячному році. Невдовзі роботи припинились. Територія заросла бур'янами, а за декілька років тут і взагалі виріс сад. Але чий він, люди не знають.
У нас тут крысятник и бомжатник, и что вы хотите тут можно увидеть? Уже, уже семнадцать лет никому не надо, ничья территория, семнадцать лет никому не надо. Мусорник, все здесь, все здесь, что хотите здесь. Вы видели там в середине сколько мусора? Это же ужас. И крысы бегут к нам прямо в подъезд.
По весне, по осени бурьян никто не вырезает, не убирает. С балкона смотришь, это гнидник, грубо говоря. Кто хозяин в этом, мы не можем найти.
Говорять, нічийну територію давно облюбували для себе безхатченки та безпритульні собаки.
Тут поробили конури для собачок. Комусь надоїло, підпалили, але ж це згарище палало вище оцих дерев.
По закону Украины собак трогать нельзя, потому что для них нет приемников, нет вольеров, поэтому они должны жить и плодиться.
А людей можна.
А люди страдают. У меня внук с укусом после собаки. Никто никаких мер не принимает.
Найбільше люди хвилюються за дітей. Їх часто помічають біля аварійних бетонних плит. Металеві стійки, на яких вони тримались, давно повирізали шукачі металобрухту. А відтак плити в будь-яку хвилину можуть впасти.
Это вот стоит, пока что-то не случится. Там в середине плиты с, с такими рогачами металлическими. И тут же у нас тут все дети гуляют. У нас здесь у детей детская площадка. У бомжей здесь жилье. У наркоманов здесь тоже поликлиника. Тут у нас все, все в одном месте.
Відповідального за ці руїни люди знайти не можуть.
Не може знайти хазяїна цієї території. Одне питання. Я призиваю всіх жителів міста Кіровограда. Це безхозна територія. Приходьте, стройте, що попало, бо це не чия.
Приходьте, робіть тут палатки, відкривайте магазини, відкривайте дитячі площадки, все. Це нічиє, немає хазяїна, як в місті, так і в даному випадку на, на цю територію.
Кому належить недобудова, не знають і у міській раді. Запевняють, власника шукають.
На сьогодні е, власник е, зазначеної недобудови не встановлений. Ми звернулися до Б Т І, до реєстраційної служби. Зараз вони надають нам дані, шукають в архівах, кому конкретно і коли було виділено. Якщо власника встановити або правонаступника власника нам не вдасться, то ми е, підемо законним шляхом, ми е, подамо оголошення, і в разі, якщо і це не спрацює, то через там деякий проміжок часу, встановлений законодавством, ми тоді визнаємо це майно безхазяйним і візьмемо на баланс Кіровоградської міської ради.
Перші результати пошуків мають назвати за два тижні. Сміття за цей час обіцяють прибрати. Марія Староста, Руслан Фошка, Руслан Дормашов. День за днем.